Усім привіт! Зараз ранок неділі і в мене така ранкова рутина, я п'ю каву і вирішив, що мені потрібно піти у сільпо за продуктами. Я живу неподалік від Т Р Ц Республіка, хто знає, це біля там метро Теремки. І я вирішив, що можу підзняти влог, які продукти я, в принципі, обираю. Мені здається, це цікаво, тому що я люблю готувати і я люблю якісні продукти, тому зможу вам порекомендувати, який там вибір <laughs> між продуктами вам зробити. Так, я вже у сільпо, і в мене ось як тільки я вийшов з дому, буквально зразу вимкнуло світло. Точніше, спочатку вимкнуло світло, а потім я вирішив, що треба йти. Тому що я п'ять годин намагався зробити кадр, зняти відео про аромат Angel Thierry Mugler. Але як тільки я виставив кадр, звісно ж, вимкнуло світло. Також я вже тут покушав в кулінарії і купив собі штани у Sensai. А зараз вам покажу. Просто це спортивні вони. В мене просто по дому нема в чому ходити. Я вже півмісяця ходжу в одних трусах. Боже, тут так гучно оре музика, що мені здається, що це відео точно там, якщо в мене в перспективі колись буде монетизація, то її не буде <laughs> з цього відео. Коротше, я купив шампунь ось цієї фірми, що мене підкупило. Е, підкупило те, що це Швейцарія, те, що тут, бачите, така ребриста штука для людей, які не бачать, наприклад. Е, і він на дев'яносто вісім відсотків з натуральних продуктів. Я його купив, в нього дуже специфічний аромат, такий типу травами пахне. Він мені, в принципі, сподобався, але там в мене друг мився їм і сказав, що, типу, тхне, знаєте, як старим бабушкиним ароматом. Ну, не знаю. І тут, до речі, є ще бальзам для волосся, але я його зараз тут не бачу. А ось кондиціонер. Ну, в мене шампунь. Коротше, він непоганий, але не вау. Після нього сто відсотків потрібно е, кондиціонер, тому що він дуже таке скрипуче волосся робить. А кондиціонер в мене, до речі, від Dove, але його тут зараз немає. Він ось в такій ось баночці. Я їм користуюсь реально <laughs> все своє життя і дуже їм задоволений. Дуже класний аромат і, типу, м'яке дуже волосся робить. Так, зараз підемо до продуктів, тому що в мене взагалі вдома нічого немає, окрім круп та... Та все, в мене більше взагалі нічого немає. Треба взяти водичку. Я п'ю лише моршинську. Тому візьму ось таку велику, мені її вистачає буквально на пару днів, тому що я п'ю багато чаю, кави і просто кудись додаю воду.
Я, до речі, бачив в Тіктоці відео про те, що вода моршинська, типу, її треба пити лише з бутилок, але я, до речі, не впевнений щодо цих бутилок, тому що та вода, яку наливають, типу, знаєте, в баки, великі такі контейнери, то вона, типу, якась погана. Вона відрізняється від тієї, яка продається просто в банках. Я соль, майонез, кетчуп таким нічим не користуюся. Але мені потрібно молоко. Ось зараз вам розкажу про молоко. Так, я візьму, я люблю фірму «Селянське», беру завжди молоко «Селянське» і масло «Селянське» також завжди беру. Я, коротше, до речі, коли брав молоко, також з другом, він мені, типу, сказав, а, а чому я беру не безлактозне? Типу, що від звичайного в мене може сипати обличчя і, і все. А я йому кажу, що ну, в мене немає непереносимості лактози. Вона, типу, в дуже маленького відсотку людей. Тому це всі приколи, типу, замашки з безлактозним молоком, мені здається, це все повна фігня. Йдемо далі. Вершки. Мені потрібно вершки, я каву п'ю з вершками. Тому... Так, так, так. Я завжди беру ось ці, але їх дуже маленький об'єм. <laughs> Мені не вистачає. А великі, блін, вони коштують, знаєте, майже сто гривень. Ну, візьму ферму, п'ятнадцять відсотків. Хоча ні, чим, чим менше вершків, тим, тим менше кави я буду пити. А я намагаюся пити каву не в великої кількості, тому що я впевнений, що від неї шкіра виглядає погано. І на серце це впливає. Дивіться, салат зі знижкою. Так, ні, це мені не подобається. Мені подобається, щоб листи були ось такі. Так, ось цей мені потрібен. Тому що просто якусь там руколу чи, знаєте, зелене листя салату мені не подобається. Скільки він коштує? Походу п'ятдесят п'ять гривень, так. Ну, добре, візьму його. Авокадо я також їм, я роблю собі тост з хумусом. І завжди, я завжди дуже ретельно <laughs> вибираю авокадо, щоб воно було не тверде, але й не дуже м'яке. Так. Це, до речі, сорт авокадо Хас, і я його рекомендую, тому що, е, знаєте, є авокадо, коли ти його розріжа-, розрізаєш, то воно часто, типу, гниле, але саме з Хас такого не буває, реально. Зазвичай воно зелене, спіле всередині. Подивіться, які великі банани.
Мені... Так, я візьму, пожалуй, ось цей. <laughs> А, і ось ці. Боже, вони... Боже мой, вони два метри. Так. Також мені потрібен жовтий перець, але щось я тут його не бачу. Ви знаєте взагалі, що різниці між червоним, жовтим та помаранчевим перцем взагалі ніякої немає, тільки колір. Але мені просто подобається в салаті, як виглядає саме жовтий. Так, взяв один чорний перець і хочу ще взяти ківі е, до овсянки. Я їм овсянку з ківі, з бананом, горіхами та дуже рідко, але з апельсином. До речі, ще ніколи не беру поліетиленові пакети, тому що це ж, типу, погано для природи. Тим паче, навіщо брати пакети? Мене дивують, коли люди беруть пакети, коли в них там, я не знаю, два авокадо, наприклад. Навіщо пакет? Хліб я їм лише бородинський, тому що білий він не корисний, а чорний, наскільки я знаю, корисний. Він повинен бути з таким з насінням. Так. Ну, неважливо, з насінням чи, бі, чи, чи без. І саме з цим хлібом я роблю собі ці авокадо тости. Так. І знаєте, ось <laughs> подивився на бутилку алкоголю і згадав, що в мене, ну, два бокали, які мені подарувала подруга, і це реально для мене <laughs> дуже погано. Це великий привід, щоб я пив. Тому що коли до мене приходять гості, мені одразу ж хочеться там зробити якусь класну атмосферу, купити вино, налити в ці красиві бокали, келихи з тонкого скла і чилити. Ну, просто якщо б в мене... І я так спиваюся, розумієте? Якщо б в мене не було, в принципі, цих келихів, то я би і не пив алкоголь. Я, в принципі, не дуже люблю алкоголь. Взяв ще два апельсини Іспанія, а горіхи вирішив не брати, тому що там якісь шалені ціни в сільпо. Я завжди брав, коли жив на Деміївській, я брав у Велмарті, і там ціни були нормальні. Тобто там за п'ятдесят-шістдесят гривень, там приблизно двісті-триста грам горіха звичайного можна було взяти. А тут, я не знаю, за, за цю ж грамовку <laughs> просять сто п'ятдесят гривень просто звичайного горіха, типу волоського. Ось так. Тому переживу без горіхів в вівсянці своїй, принаймні найближчий час. Беру ще сир фета для салату, але тут вони дуже великі якісь. Ладно, візьму, буду економити, візьму <laughs> ось такий, дивіться, за п'ятдесят гривень. Це, до речі, Франція, здається, виробник. І буду його доставати за, отак і біситися. Незручно просто. Так.
Взагалі, я хочу, щоб мій раціон харчування був просто, типу, салат е- з овочами і, типу, тости авокадо, е- просто каші, там гречка, рис, вівсянка і м'ясо. Я, до речі, хочу, мені потрібно зробити відбивні, але в мене нема часу. До речі, добре, що я згадав, мені потрібна штука, яка відбиває м'ясо. Де її тут знайти? Моя мама сказала, що я можу просто відбивати, як його, бутилкою, <laughs> бутилкою з-під вина, наприклад. Але не, не думаю, що це гарна ідея. Ще треба взяти щось для настрою, так? Щось солоденьке. Але, знову ж таки, я намагаюся не їсти солодке, тому можна просто взяти якесь печиво до чаю, якщо дуже захочеться солодкого, або якийсь просто кіткат. Знаєте, ось це сільпо, воно начебто велике, в Т Ц Республіка, але вибір тут якийсь, не знаю, я ось намагався, наприклад, вівсянку знайти в попередній раз і не знайшов. Блін, класно виглядає ось ці донати. Я дуже їх, ну, не саме ці конкретно люблю, але я просто люблю донати. Донатси, так називається. Ну, це дуже дорого, нахрен воно мені потрібно. Ну, бачите, блін, вміють робити упаковку, що це, що це. Чому в нас, блін, виглядає ось так? <laughs> Ну, я, наприклад, бачу різницю як естет. <laughs> Для настрою я собі взяв Oreo Original. І треба все. Зараз беру сік, і це все. Так, я, до речі, п'ю лише сік Галіція, тому що він натуральний. Ось дивіться. Тут реально склад написано, що склад сік яблучний натуральний п'ятдесят відсотків і сік грушевий натуральний п'ятдесят відсотків. І я з цим згоден, тому що реально, коли він там в мене стоїть якийсь час, то він реально починає бродити, в нього з'являється осадок. І, ну, знаєте, як в моєї бабусі у дитинстві, коли вона робила натуральний яблучний сік. Візьму яблучно-чорничний. Так. Ще така підводочка, і я користуюся для прання лише фірмою Perwoll і лише, коротше, ось ці дві. Для чорних речей така, це жид-, в жидкому состоянні <laughs> воно, і ось така. Тому що порошками принципово не користуюся, мені здається, ну, вони залишають е, час від часу плями білі, ну, порошкові на одежі, тому я користуюся лише жидкістю. І Perwoll мені, в принципі, підходить. Так, все, скупився. І, знаєте, не можу не сказати, звісно, про No Taboo. А, в мене найкраща подруга з якою я не спілкуюся з початку війни. Ми з нею посварилися ще перед війною. Вона працювала в секс-шопі на Шота Руставелі в підвальному приміщенні. Я, на жаль, не пам'ятаю, як називався цей секс-шоп, але вона дуже-дуже хотіла працювати саме в No Taboo. Це найвідоміша, мені здається, лінія, ну, сеть секс-шопів в Україні. І, ну, я часто до неї заходив на роботу, тому, тому для мене все, що там, в принципі, є, це не щось таке дуже нове, цікаве, і чим можна мене здивувати. А, ну, я і, в принципі, така людина, яка цікавиться різними речами. Коротше, я заходив в цей секшоп один раз, ось, дивився там кое- кое-що. <laughs> О, таке. Але вибір там такий не дуже великий. Якщо ви, мені здається, вам щось потрібно, краще дивитися в інтернеті. І, звісно, якщо воно є, там дивитися по наявності, щоб потрогати і зрозуміти, потрібно воно вам чи ні. Ну, давайте так, ще одну історію про магазин Айон. Я тут купляв собі MacBook, і вони так найобують людей, цей Айон. Це, до речі, єдиний представник у всій Україні, наскільки я знаю, Apple офіційний. Коли я купив MacBook, було бонуси, були бонуси десь там тисяча вісімсот, щось типу того, там майже дві тисячі. І я їх, ну, на ці бонуси міг купити все, що захочу. І, коротше, десь е, через один рік я вирішив так, ну, треба ж ці бонуси списати, <laughs> приходжу до них, і вони мені, вони мені кажуть, типу, що ці бонуси можна їми скористатися лише е, там протягом певного періоду часу, там, типу, в перші півроку. І все. Тобто те, що я там прийшов через рік, то все, бонуси згоріли. Ну і знаєте, вони ж про це ніяк не попереджають. Хто купує чохли по сімсот гривень в таких торгових центрах? Якщо їх можна купити, я не знаю, на O L X якомусь за двісті гривень. У мене, до речі, на iPhone, кому цікаво, е- люкс-копія чохол, реально, він, типу, нічим не відрізняється від оригінального. Ну, майже, звісно. Мені просто подобається, що він такий тонкий, і ось це яблучко, знаєте, ззаді, позаду телефону, воно саме темне, як в оригіналі, і гладке. Ось так. А, многострадальна Зара зачинена. Взагалі не розумію. Зара вообще, я коли побачив, що Зару на, на Хрещатику, ну, демонтують, що там тепер немає таблички, то Це біль. Це біль. І ще не розумію, чому ейч енд ем не працює. Ну, типу, окей, Zara, вони там якісь йобнуті. Я читав, що там Ірина Шейк яка знімалася. Це росіянка, російська модель, яка знімалася в них в рекламній кампанії нещодавно. То вони, типу, зараз, наскільки я знаю, планують відкриватися в Росії, на Росії, пробачте. А, а в нас не планують. В нас вони, блядь, закривають магазини. Але чому ейч енд ем? Чому ейч енд ем не працює? Це ж Швеція. Jysk, це, до речі, нещодавно дізнався, що це теж скандинавський бренд. І е, Jysk вже працює. Ну, коротше, ось, до речі, ейч енд ем. Тим паче так дивно бачити, що, знаєте, одяг висить, як нічого і не сталося тут. Але магазин зачинений. Тому все, що нам залишається, це <laughs> купувати одяг ось. Sensai, так, що це так, Sensai. Ну, там це жах, чесно кажучи, ну я купив від безісходності ці штани. Це реально такий самий нормальний варіант. Все, guys, я буду зараз визивати таксі. До речі, хто не знав, ви маєте право з цією тележкою, вантажівкою сільпо їхати саме до... Так, секунду. Саме до виходу через увесь торгівельний центр, тому це нормально, щоб не перти ці пакети з самого сільпо, тому що сільпо знаходиться в самому кінці. Ну все. Я вам дякую за перегляд, guys, і цікаво, чи набере це відео взагалі великі перегляди. Це ж таке, знаєте, дуже повсякденний такий влог. Все, усім дякую, всіх цьому. Па-па.